Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Смертельна гра дісталась вже і до Рівненщини. Поширюється вона через групи в соціальних мережах, а її суть полягає у тому, що підліткам дають виконати певні квести, заключним з яких є скоєння самогубства. Враховуючи те, що поліція вже знайшла акаунти дітей з нашої області, які цікавляться подібними групами, сьогодні правоохоронці скликають прес-конференцію, аби розповісти, як вберегти дитину від потрапляння на гачок людей, що доводять підлітків до суїциду. Подробиці дивіться у вечірньому випуску новин о 18:25. У Рівненському обласному центрі зайнятості активно шукають роботу для демобілізованих бійців АТО. Наразі це один з пріоритетних напрямків роботи служби зайнятості. Так, протягом січня цього року послуги служби зайнятості продовжили отримати майже 2000 безробітних з числа демобілізованих, які брали участь в АТО. З них мали право на отримання допомоги по безробіттю 1648 осіб. Заходами активного сприяння працевлаштуванню охоплені 188 демобілізованих учасників АТО, з них працевлаштовано 23 атовці. Проходили професійне навчання 161 особа, брали участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру 4 особи. Рибний патруль просить допомоги у рибалок, адже через сильні морози можуть створитись вкрай несприятливі умови для зимівлі риб, особливо коли товщина льодового покриву сягає не менше 30 сантиметрів. В такому випадку кисень перестає потрапляти в воду і риба задихається. Тому Рівненський рибоохоронний патруль звертається до усіх рибалок-любителів, а також до користувачів водних угідь, аби вони були уважні та вели спостереження за станом зимівлі риб. Найбільш розповсюдженим методом боротьби з задухою є насичення води киснем. Здійснити це можливо за допомогою прорубування ополонок, в яких потрібно розміщувати снопи очерету. Тут у пригоді стануть льодобури, мотори човнів, бензопили. Також необхідно щищати сніг з льоду на більшій по можливості площі водойм.
У Рівному рішенням виконкому змінено тарифи на послуги, які надають житлово-комунальні підприємства «Західне», «Галицьке», «Покровське», «Сонячне», «Перспективне». Мова йде про поточне утримання будинків та прибудинкових територій. Також, аби вас не здивували платіжки з ЖЕКу, з повним текстом рішення можна ознайомитись на офіційному сайті Рівненської міської ради та її виконавчого комітету в рубриці «Рішення виконкому». Саме ж рішення набуде чинності з 1 березня. Наразі це всі новини. Дякую, що ви з нами. Бадьорого вам дня і побачимось.